Винищувачі – найбажаніша зброя українського військового командування. Раніше здавалось немислимим, що Україна зможе їх отримати, але реалії змінюються. Міністр оборони Резніков вже заявляв, що Україна отримує 2-3 типи західних винищувачів, і один з них стане основним для ЗСУ. Союзники вже розпочали внутрішні дебати з цього питання. Так, наприклад, Нідерланди заявляли, що літаки F-16 будуть наступним кроком у постачанні зброї для України. А прем'єр Латвії запевнив, що отримання Україною літаків – лише питання часу. У відео ми розглянемо три найпопулярніші винищувачі у світі – американський F-16 Fighting Falcon, європейський Eurofighter Typhoon та радянський Mig-29. Ці літаки перебувають на озброєнні протягом десятиліть. Їх називають кандидатами на захист українського неба. НВ порівняв їхні характеристики, озброєння, авіоніку, вартість та аналізує, як вони можуть вплинути на хід війни.
We have freedom. Give us wings to protect it.
Такі були слова Володимира Зеленського під час його офіційного візиту у Великобританію. Згодом прем'єр країни Ріші Сунак підтвердив, що Британія почне навчання українських пілотів та морської піхоти та доручив вивчити можливість передачі Україні бойових літаків. Мова про Eurofighter Typhoon. Цей винищувач є спробою створити єдиний для всієї Європи сучасний літак, який був заручником компромісних рішень. Вимоги країн, котрі долучилися до розробки, різнилися та змінювалися, тому процес був тривалим та непростим. Він розроблений спільно з Великою Британією, Іспанією, Італією, Німеччиною та Францією. Тайфун уперше піднявся в небо у 1994 році, а серійне виробництво розпочалося у 1997 році. Це багатоцільовий винищувач четвертого покоління з можливістю ведення повітряного бою та ударів по наземних цілях. Eurofighter вийшов дорогим. Його вартість за одиницю на рівні 2007 року оцінювалася у 120 мільйонів доларів за машину із запчастинами та навчанням. І це було для внутрішнього споживача Євросоюзу – Німеччини. Також вкрай спекулятивна вартість однієї льотної години, яку різні джерела зазначають на рівні від 8 до 18 тисяч доларів. Більш достовірну глобальну калькуляцію на початку 2020-х оприлюднила Австрія, яка хотіла відмовитись від Eurofighter через значні витрати. За 30 років вони склали від 4,4 до 5,1 мільярда доларів.
На 15 машин, включно із поточними модернізаціями. До звання винищувача четвертого плюс покоління Eurofighter дійшов не відразу, бо можливість використання повного високоточного арсеналу озброєння для ураження наземних цілей з'явилася у літака лише у 2006 році. На нього встановили контейнер лазерного підсвічування цілей Lightning 3. Eurofighter Typhoon озброєний 27-мм гарматою Маузер. Може нести ракети повітря-повітря та повітря-земля, а також протикорабельні ракети, а за наявності лазерного цілевказівника – високоточні бомби для роботи по наземних цілей типу Paveway 4 та Brimstone. Літак має значну маневреність у ближньому бою, швидкопідйомність у 315 метрів на секунду та тягоозброєність на рівні 1,15 у конфігурації для повітряного бою. Для місій із завданням ударів по наземних цілях реальний бойовий радіус становить 600 км з низьковисотним профілем польоту на всій ділянці та використання трьох підвісних паливних баків. Для порівняння, F-16 за подібних умов має бойовий радіус 550 км. Конструкція за аеродинамічною схемою «Качка» підвищує маневреність цих літаків, а багаторежимний радар з механічним скануванням Captor-M та інфрачервона система Pirate дозволяє виявляти та супроводжувати одночасно кілька рухомих цілей. Ще одна перевага Eurofighter, що вирізняє його з сьогоднішньої трійки, це суперкруїз, тобто можливість надзвукового польоту на крейсерській швидкості, яка становить до 1700 км на годину в залежності від конфігурації навантаження. На додачу в Eurofighter здійснені модифікації зі зменшення помітності на радіолокаційних системах, вбудований комплекс радіоелектронної боротьби та встановлена система обміну інформацією між літаками, коли можливо здійснювати пуск за даними з іншого борту. Необхідна пілоту інформація виводиться на три дисплеї та широкоформатний індикатор на лобовому склі. Екіпаж літака може складатися з двох людей. Пілот керує винищувачем голосовим управлінням та єдиною ручкою управління. Прицілювання та наведення Eurofighter Typhoon відбувається за допомогою нашоломного прицілу, повністю сумісного з камерою нічного бачення та інфрачервоною системою огляду. Здіймається в повітря цей винищувач за допомогою двох турбореактивних двоконтурних двигунів Eurojet EJ200. Цим він, до речі, схожий на mig-29, на відміну від F-16, у якого один реактивний двигун. Ресурс 6 тисяч льотних годин та 1 тисяча годин між ремонтами, а максимальна швидкість до 2440 км за годину. Вага Eurofighter Typhoon 11 тонн, довжина 15,9 метра, висота 5,8 метра, розмах крила 11 метрів, бойовий радіус 1389 кілометрів, дальність польоту 3,5 тисячі кілометрів, практична стеля 16 765 метрів. Звісно, залишається питання, якщо Eurofighter настільки потужний, то чому він не настільки популярний, як F-16? І тут одразу треба зауважити те, що все, що описане, стосується вже машин, створених на рівні 2000-х років. Процес модернізації цих винищувачів ще не завершився, і літак постійно отримує оновлення, іде розробка інших складових. Недоліком для України може бути той факт, що тайфуни не пристосовані до коротких або нерівних злітних смуг, тобто для них українська інфраструктура менш підходяща. Найкращим варіантом для України називають американський F-16. Київ закликає партнерів розпочати постачання цих літаків негайно, але все залежить від рішення США. У квітні Шон Пен закликав мільярдерів світу витратити 300 мільйонів доларів і придбати для України дві ескадрильї винищувачів F-15 або F-16. За 2 місяці по тому американські конгресмени ввели законопроект про підготовку українських льотчиків-винищувачів на американських бойових літаках. Також повідомлялося, що двоє українських пілотів перебувають в Аризоні для тренувань на авіасимуляторах та вдосконалення навичок. Вартість цього літака 50 мільйонів доларів. В цю ціну входить транспортування в необхідний регіон, навчання персоналу та декілька комплектів озброєння. F-16 у різних модифікаціях перебуває на озброєнні майже 25 армій світу і вважається одним із наймасовіших винищувачів четвертого покоління. Виготовлено майже 5 тисяч одиниць. Цей літак взято на озброєння США 1978 року. Втім, з другої половини 1990-х F-16 не виготовляється для армії Сполучених Штатів. Літаки збирають тільки на експорт. Літак здатен розвивати максимальну швидкість до 2410 км на годину, дальність польоту 4220 км, бойовий радіус 550 км, а практична стеля складає 18 км. Винищувач оснащено 20-мм скорострільною шестиствольною гарматою М61 «Вулкан». Він має 9 точок підвіски і загальна маса корисного навантаження становить 7,7 тонн. Може використовувати керовані ракети класу повітря-повітря, високошвидкісну протирадіолокаційну систему, протикорабельну ракету та різні типи керованих і некерованих бомб. І поки тривають дискусії щодо можливості поставки F-16, Польща та Словаччина заявили, що можуть передати Україні певну кількість Міг-29, якими українські пілоти вже вміють керувати.
17 березня Словаччина схвалила передачу Україні 13 винищувачів Міг-29 і згодом передала перші 4 винищувачі. Стільки ж мігів передала Польща з обіцяних 10 літаків. Так Україна отримує щонайменше 23 винищувачі. Президент Дуда також заявляв про готовність Варшави передати Україні всі свої Міг-29. За даними з відкритих джерел, повітряні сили Польщі мають 22 таких винищувачі. Міг-29 – багатоцільовий радянський винищувач четвертого покоління. У 1980-х роках він був основним у Радянському Союзі та країнах Варшавського договору, а також одним з найбільш використовуваних у світі. Літаки можуть виконувати завдання ППО, вести повітряний бій та розвідку і завдавати ударів по наземних цілях. Екіпаж Міг-29 може складатися з одного чи двох людей. Максимальна швидкість цих літаків 2450 км за годину на висоті 13 км. Дальність польоту 1430 км. Практична стеля 18 км. Бойовий радіус Міг-29 складає 700 км. Порожній Міг-29 важить 10,9 тонн. Максимальна злітна маса літака 18,1 тонн. До озброєння Міг-29 входить авіаційна гармата калібром 30 мм, боєзапас якої 150 снарядів. На винищувач можна підвісити до 6 ракет і 2 типи авіабомб вагою 250 та 500 кг. До озброєння літака також входять міни й осколкові бомби. У повітряних силах України заявили, що надання модернізованих радянських винищувачів Міг-29 буде серйозною допомогою, проте навряд чи приведе до якихось особливих змін на фронті.
Міг-29 не має того широкого спектру озброєння на сьогоднішній день, український Міг-29, та й будь-який, мабуть, так, який може ефективно протистояти ворогу в повітрі та знищувати наземні цілі. Вони морально та фізично вже застаріли, працюють на межі можливостей. Льотчики дива роблять на цих літаках, протидіючи потужному ворогу, який в 5 разів фактично авіаційне угруповання переважає українське авіаційне угруповання. Якщо ще додати те, що технологічно росіяни значно переважають своїми літаками наші, це зрозуміло, що нам потрібна краща техніка, аніж Міг-29.
Експерти вважають, що варіант із поставкою модернізованих до стандартів НАТО радянських літаків для України цілком може бути проміжною ланкою на шляху освоєння сучасних західних літаків. Основною перевагою Міг-29 є те, що вони складають основу винищувальної авіації України. Їх добре знають льотчики, але й тут є нюанси.
Нашим пілотам все одно доведеться так само освоюватися в кабінах надісланих Міг-29, зважаючи на те, що літаки було модернізовано до стандартів авіоніки НАТО. Усі прилади там були переведені на іншу систему, де висота, відстані та швидкість вимірюються в футах, а не метрах. На думку фахівців, через це наші пілоти Міг-29 мають переучуватися до 2-3 місяців. Але незважаючи на всі перераховані нюанси, наше Міноборони налаштоване оптимістично.
Ми з вами отримали все, залишилось тільки літаки. Я можу дати вам оптимізм, літаки теж будуть. Питання просто які? Тому що партнери чують нас, що нам потрібна платформа авіаційна для захисту нашого неба.